Днями волонтерська група із Золочева відвідала військовослужбовців у зоні антитерористичної операції. Попри важку дорогу, все ж таки вдалося добратися до місця призначення. Бійцям відвезли паску та усе необхідне до великоднього стола.
Забирайте. На кухню розігріти на вечерю ще можна. Це що?
Наближається одне з найбільших християнських свят, свято Великодня. І, знаєте, кожен приготовляє свою оселю, приготовляє свій стіл святковий. <clears throat> Тому е, ми знайшли можливість приїхати сьогодні до вас для того, щоб також ви на своєму столі мали святкову паску, ковбаску, щоб мали святковий е, прибраний стіл. Е, Трошки, напевно, зашвидко ми приїхали, але, розумієте, в кожного свої справи, багато, як сказав Андрій Володимирович, стоїть різних задач перед нами, тому е, хотіли відвідати вас. Е, я тішуся з того, що у нас в Золочів, в Золочеві е, значить, створився такий ремонтно-відновлювальний полк, який е, показує високу майстерність, який виконує всі бойові завдання. А це вкрай необхідно в сьогоднішній час, коли держава в небезпеці. Я вам всім щиро дякую за вашу працю, за вашу службу і бажаю, щоб ви всі щасливо повернулися якнайшвидше додому і швидше закінчилась війна, і, зрозуміло, була перемога за нами. Дякую.
Священики служили службу Божу. Усі охочі мали нагоду посповідатися та прийняти святе причастя.
Духові нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Добре воно прославляти Господа і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, звіщати вранці милість Твою, істину Твою ночам на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Амінь.
Амінь. Тому то ми споминаємо всю спасенну заповідь, все, що ради нас сталося, хрест, гріб, триденне воскресіння на небеса, вознесіння, праворуч сидіння, другий і славний прихід. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тобі приносимо за всіх і тіло Христове прийму, Спаса і Господа мого, серце смирене візьму, вічного Бога живого. Завжди маю честь і маю ту Божу ласку, що вас благословляю. А тепер мені дуже мило, приємно є вас відвідати тут, доцінити, побачити завтра вже вашу працю, будемо завтра трохи з вами. Десь навіть коли треба ключ подамо, тільки як скажете який, <laughs> як треба, то послужимо. Ну, я думаю, як скажете ключ, то ключ від, від хати чи від машини не дамо, а дамо який треба. Але сьогодні, крім того, що ми, напевно, щось привезли смачного, що ви вже будете розпробувати всі дні, наступні дні, а головно на Пасху. Бо, на жаль, при всій повазі до вас, любові, ми не зможемо відвідати вас під час пасхальних свят. Тому що ми ще маємо багато дуже обов'язків, як священники. Ще сам полк чекає, щоб ми їх також посповідали на території, де це буде організовано протягом дня, в середу. Ще виїжджають інші ваші побратими, які приїдуть сюди. Вони також тут будуть з вами. Але те, що ми вам привезли, те, я кажу, десь є доля того, що дуже вас люди люблять, цінують вашу роботу, вашу працю. Це є дуже важлива заслуга того, що ви перед батьківщиною робите. Можливо, хто розуміє, хто не розуміє, для кого це є просто засіб роботи. Але люди на вас дивляться як на героїв.
Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося в Сватово, в ремонтному батальйоні, коли, куди прибули вчора з допомогою з наших парафій. І, між іншим, наші парафіяни створили при монастирі організацію «Подаруй солдату захист», яка також переживає і старається в свій спосіб вдома допомагати нашим воїнам тут на фронті. І вони своїми руками, і діти також допомагали, виготовили два маскувальні костюми, так звані кікімори для снайперів, і е, великі маскувальні сітки для е, важкої техніки, для, для Б Т Р чи для танка довжиною вісім метрів, які можна, е, це, які можна буде використовувати. І ми сьогодні їм передаємо і маємо надію, що цей такий захист послужить нашим бійцям, і молимося до Господа Бога, щоб ну, таких речей вже не треба було, і щоб вже дійсно був якийсь мир і ворог покинув нашу країну.
Ми знаходимося в Золочівському ремонтно-відновлювальному полку, який базується у місті Сватовому Луганської області. Е, зараз будемо мати розмову із командиром даного військового підрозділу. Чим займаються золочівці у цій прифронтовій зоні?
Значить, ми зараз знаходимося так названим в тилу, проводимо ремонти автомобільної, бронетанкової техніки, також ракетно-артилерійського озброєння. Разом з цим наші ремонтні групи виїжджають на ротні і взводні опорні пункти, де проводять також на так званих передових ремонт вище зазначеного несправної техніки і озброєння.
Пане командир, тут цікаві номера на тій техніці. Е, може, щось скажете про неї?
Ну, хочу вам показати, це евакуаційний тягач, призначений для евакуації тяжкої гусеничної автомобільної техніки. О, це наш легендарний МАЗ п'ятсот тридцять сім під назвою «Оптімус», який побував у всіх гарячих точках, і Донецький аеропорт, і всю передову об'їздив. Основним водієм на ньому був такий прапорщик Савчук Олег Іванович, який зараз знаходиться в П П Д, після ротації відпочиває. От, а от така у нас машина.
То найбільш е, поважний і бойовий досвід має найбільший, так?
Так, так, ця машина так, з таким бойовим досвідом е, ніяка більше не прирівняється. Ви можете бачити результат нашої роботи, наших фахівців-ремонтників. Це бойова машина, яка була несправна, е, і завдяки вмілим рукам наших фахівців і ремонтників вона е, в скорому майбутньому стане в стрій. Двигун знімали повністю. Знімали головки і всередині. Вона вся була ржава, це все було ржаве. Це все зачищалося, фарбувалося, щоб можна було нормально. Хоча на, в даних умовах, в даних е, військових діях, е, екіпаж всередині не, не їздить. Тому що при попаданні чи...
То капсула смерті.
Так, це, це виходить як цим. Вони сидять всі зверху, щоб можна було вчасно.
Це стенд для випробування мотора, коробки, сцеплення, щоб не ставити його на Б М П відразу. Ми ставимо його на стенд.
Підключаємо всі трубки масляні, соляркові, вода. Води тут, правда, не влазить скільки там, бо ми все одно ж не, не працюємо багато на ньому. Нам таку випробувати, щоб він завівся нам, поробив нормально, щоб ніде нічого не протікало, бо на Б М П так не видно. А так ми пішли кругом стенда, ми бачимо все. Де може бути якийсь потік, потьок, все то. І тоді ми його провірили, все, все сцеплення працює, передачі включаються, повороти включаються, все як не має бути, знімаємо, ставимо на Б М П, соединяємо всі трубки.
Тобто це, це не серійний прилад, це ви самі зробили, так?
Да, то самопал, да.
Ноу-хау ваше, так?
<laughs>
Бійці та командування висловили подяку мешканцям Золочівського району та волонтерській місії за підтримку та допомогу. До слова, у волонтерську групу входили голова Золочівської Р Д А Володимир Недзельський, отець Августин Шоп'як, отець Віталій Барабаш, отець Юрій Галабуда, отець Ігор Леськів та журналіст Золочів крапка нет Юрій Даниленко.
Може, хочете сказати щось для Золочівської громади з цієї, з другої сторони нашої держави?
Ну, перш за все, хотів би подякувати отцю Михайлу Сукмановському, що організував таку волонтерську місію до нас. Звичайно, хотілося б висловити слова подяки нашим золочів'янам. Дякуємо вам за ту підтримку, за проявлену до нас увагу. От. Дякуємо, що не забуваєте про нас. Ну, ми, в свою чергу, обіцяємо з честю і гідністю виконати свій обов'язок військовий. Ну і з нагоди Великодніх свят хотілося б привітати вас всіх святами, побажати вам міцного здоров'я, Божого благословення, веселих вам всіх свят.
Дуже дякуємо і вам також. Нехай Бог провадить, тримає тут, підтримує і бажаємо бачити всіх вас цілими, здоровими у рідному Золочеві.
Дякую.
До зустрічі.
Дякую.